Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Біля Ісусового Хреста стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби довершилося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік. І тут же витекли кров та вода. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Церква протягом цих двох тисяч років постійно нам нагадує оцю велику роль Марії в спасіння людського роду. Постійно, через читання біблійні, через традицію, через об'явлення, через документи, через проголошення. Постійно показує цю величезну роль Марії. І я не випадково взяв перше читання з книги «Буття», тому що сьогодні перше читання передбачає, якщо немає урочистості, отак як, наприклад, наші брати у Києві сьогодні святкують парафіальний відпуст, тому, відповідно, вони мають право і повинні навіть взяти два читання. Перше – Псалом і Євангеліє, тобто три читання. І перше читання показує нам початок спасіння, яке має пройти через жінку, тобто через Марію, через ту, яка, так як ми почули, скаже Богові так, фіат, амінь. Тому що вона готова була виконувати волю Бога так, як Бог цього хоче, а не так, як це було у випадку Адама і Єви. Тому що Бог настільки їх кохав, Адама і Єву, що дав їм цю повну свободу. Але вони, як знаємо, не послухали Бога. І тому Бог питає, де ти, Адаме? Де ти? І відповідь яка? Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Тобто людина постійно має оцю я, ти, ховаємося, ховаємося від Бога. Не хочемо визнати себе винним, не хочемо признатися в грісі. І більше того, я вже це не раз говорив, ми вину перекидаємо на інших. Ми захищаємось. А чому ти так говориш? А мені це не подобається, як ти говориш. А це не я, це вона. А це не вона, а, а він. І постійно ми десь знаходимо вину в комусь, але не в собі. І тому Господь, показуючи Марію, показує ту, яка виконала цю місію, яка була слухняна до кінця. І тому, щоб ми не ховалися, щоб Бог не ховалися від Бога, Бог хоче, щоб ми говорили правду, щоб ми вчилися цієї правди.
По друге читання з Діянь апостолів показує ту церкву. Ми говорили вже не один раз, що період пасхальний, який ми закінчили вчора, він постійно показував цю живу церкву. І Марія, яка має живе серце, яка вірна Богові, вона перебувала на молитві. Так як говорить Лука в Діянні апостолів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві. Тобто Марія є матір'ю церкви, і, власне, вона перебуває в цій церкві, бо розуміє, що там є життя, там є Дух Святий, там є е, спасіння. І тому для нас важливо кожне читання, не тільки це перше, яке я там взяв, але кожне читання, яке показує ту, яка, яка була вірна Богові. Для нас це важливо, тому що ми є невірними, тому що ми втікаємо, тому що ми е, зраджуємо Бога. А Бог шукає нас, так як Адама шукав і Єву. Бог приходить перший. Бог шукає кожного. І псалом, оцей вісімдесят сьомий, який співала Софія, показує те місце, де замешкав Бог, тобто ту святиню, той Сіон. І церква, ранішня церква, по сьогоднішній день вбачає в цьому псалмі цю церкву. Тому що це той Сіон, це та сама Пресвята Богородиця, то та Марія, яка була в цьому Сіоні, в цій церкві, вона є, була і буде до кінця існування цього світу. Ось, і тому це, коли церква прославляє в цьому псалмі Бога, то вона розуміє, що, що в цій церкві є життя, не мертве життя, а є це життя, яке може змінити твоє серце. Потім маємо цю Євангелію від Йоанна, і Євангелія відкриває нам цю глибину, що Марія стає матір'ю кожного з нас у тіні Христа. Тобто вона не втекла, як бачимо, а? Адам і Єва втекли від Бога. А коли страждання, коли висить на хресті її син, мені не треба вам, матерям, об'ясняти і роз'яснювати, який це є біль, яке це є страждання, коли ти бачиш свого сина на хресті. Бачиш, коли син страждає.
Ти готовий на все. А Марія була під Христом. І що каже Ісус? Да? Учневі: ось твоя мати, ось та, яка буде завжди з вами по всі дні. І від тієї години учень взяв її до себе. Тобто теж бачимо апостола, улюбленого учня Йоанна, який описує ці події, який так само не втік, ось, який, який прийняв Марію. Тобто ми теж можемо дивитися з різних ракурсів. Як я вже сказав, коли страждання, ми не втікаємо. Коли місія, ми її приймаємо. Коли Бог мене посилає, я йду. Хоч це дуже важко. І також ця Євангелія показує не тільки Марію, не тільки Іоанна, але також показує цю церкву, яка народжується з цього пробитого боку, з якого витекла кров і вода. А ми знаємо вже пізніше, особливо в минулому столітті, це двадцятому столітті, коли Бог через Фаустину Ковальську показав це милосердя. Тому молимося цей, між іншим, коронку до Божого милосердя, да? Що Бог постійно є милосердним. І Марія це свідчить, тому що всі ці об'явлення, які були протягом цих двох тисяч років, Марія завжди показує на Христа, завжди показує на свого Сина. І тому, коли сьогодні ми прославляємо в цих подіях Марію, ми прославляємо Христа. Ми величаємо Христа. І ми також вчимось, власне, приймати ці різні випробування. Старість, хвороби, самотність, те, що часто наголошую. Ми вчимось виконувати волю Божу, дивлячись на Марію, перебуваючи, власне, в церкві. Тому що хрещення тобі дає от ту, той дар бути повноправним членом церковної спільноти. І я теж часто наголошую, що ти маєш всі можливості для того, щоб спасатися, всі інструменти, які дає тобі католицька церква. Всі інструменти, все маєш. Тільки відкритись, приймати ці дари і бути новим Адамом, новою Євою. В переносному розумінні, але ті, які є носіями Христа, носіями Марії. Так як я часто теж наголошую, як Марія, як Слово Боже каже, зберігала всі ці слова в своєму серці. Власне, так само ти, перебуваючи в церкві, зберігаєш те слово, яке Бог тобі дав на хрещення, ту обіцянку, що будеш мати вічне життя, що не будеш втікати від Бога, а будеш його шукати, прагнути, жити ним. І будеш прославляти так, як, так як в цьому псалмі, в інших псалмах, будеш прославляти Бога, будеш його величати. І будеш бачити ту безмежну любов Бога до тебе, конкретно до тебе. Бо ми часом із-за цього гріха первородного, наслідки цього гріха ми часто заздримо, дивимося, а того більше люблять, того менше люблять, того краще люблять. Неправда. Бог всіх нас одинаково кохає і любить. І не любить не як предмет, але любить як Божу дитину, як вибрану, улюблену, найкращу. Не раз я говорив, що ще в лоні матері нас не було, Бог вже нас покликав, вибрав, покохав. І тому Він прагне, щоб ти дав цю відповідь, щоб ти пішов за Богом, щоб ти його поставив на перше місце, так як це зробила Марія, мати Ісуса Христа. Амінь.